Енергія просто не передати її словами, яка йде від цієї тварини. Збирають кору.
Ні, ну дуже красиві животні. Це тварини, так?
Тварини, да.
Це тварини. Діма, вони вз- всі вас знають чи ні?
Ну, звісно, а як?
А?
І він знає їх, і вони знають.
І я знаю їх всіх, і вони мене знають, і я.
А імена є?
Ну, деяких є, звісно, самців, деяких самок є, так.
Яких вигодували десь, Рудік десь ходить, ходить там, ага.
Ага.
Ну да, там він з самцями, да, у нас є там соски вигодували ми його.
це. Він би, він би прийшов би.
Ага. Рудик, да, називає?
Рудік, ага.
Рудольф.
Руда, Рудольф.
Ну, Рудік це так, типу, як, так скажемо, <laughs> він такий маленький. Його первітка привела і покинула. <coughs> Буває, що так, що самки приводять і не, ну, кидають.
Ага. И тогда вы уже уже как-то этим за...
Ну, якщо ти там, да, бачиш, що ти можеш його врятувати, то забираємо і вигодовуємо.
Угу.
Вигодувати можна тільки козячим молоком. Коров'ячим молоком помирає.
Козячим, да?
Тільки козячим, так. Да.
Ага.
Ну, місяць-півтора треба годувати тільки козячим молоком. В цьому році я так, ну, віднісся до цього, не було кози. І,
Може, цього треба заліза е, додати?
ну ні, там трошки інше. Не, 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 не йде отруєння йде.
Не ті, не тільки, а отруєння йде, отруєння йде.
Да, да, йде отруєння. Да.
Угу.
Воно поступово, поступово десь там днів три-п'ять воно п'є молоко, а потім просто, ну, так.
І, і травиться він, да.
А скільки вона дає молока в день, ну і коли є оленята?
Ну, вона дає молока десь два літри на добу дає, там, до п'яти,
Два літри, да?
Ну, це не
да, да,
Ага.
зразу, це там по двісті грам, по таке порціонно погодувала.
да, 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 чи, да, да. Але молоко,
І
молоко дуже жирне, і оленуха на крайньому е, вже якби срок, сроці тільності, вона відчуває, що, що в неї буде, самець чи самка, так заложено природою.
Вот так, да?
Да, якщо самець, то їй в два рази більше молока, і молоко жирніше.
Ага. Ага.
Да. І якщо народжуються оленята однакові, там як самка, що самка, що самець, ну, там п'ять-сім кілограм народжується, то самець в два рази швидше росте, чим самка.
Ага.
От вони народжуються однаково, ми їх зважили, допустимо, там, ну, деяких там важимо для, для себе, щоб розуміти.
Ага.
І потім спостерігаємо, самець починає набирати вагу вдвічі швидше.
А годуєте однаково е, кру- це цілий рік чи
Ми їх не годуємо літом, ми їх там молодняк годуємо.
вони самі не йдуть до їжі, навіть
Да.
не йдуть?
їм давай. Ні, ні, воно як є зелене, вони.
А ви тут засіваєте це все? Чи як?
Ну, ну от ні, тут є природні, оце все природнє тут, а це засівали, це.
А? Ага. І ви їх виганяєте туди?
Ні, вони всі по секторах ходять.
У нас десь гектарів дев'яносто загорожене все.
А, ви загородили стільки, да?
Да, да, воно по секторах загорожене, кожен по своїм секторі ходить, там все це воно.
Ага.
Кожна група, кожна група, вони змішуються між собою, ну, тобто ведеться робота.
Ага.
Да. Ці самки не змішаються з тими самками. Не...
Ні, не, не змішаються.
Ні, ні, ні.
Чого? Вони так.
Ну, сектора
Ну, тому що
Це, це їхня, це їхня стая, чи вони окремлені у вас?
загорожені, да. О- Одокремлені вони, да.
вони одокремлені по генетичній лінії, по, по возрасту.
Ага.
Це все якби важливо.
Ага. Їх треба групувати теж, да?
Ну, якщо ти хочеш, щоб такі були самці, росли такі роги, треба займатися генетикою.
Ага.
А так просто, якщо ти кинеш, то не буде.
Ага.
Ну, просто буде, просто буде м'ясо.
І це потім ви їх берете то самця і до той групи того, до той групи того, да?
Да, то, да, да, да.
І потім ми знаємо, чиї це діти, у цієї групи самок, чиї діти.
Да, батьків
Бать, батько
Ага.
знаємо, да.
знає, батька знаємо там дев'яносто дев'ять відсотків, що там це їхній, ну, батько. Ну і самка.
А коли ви завозили, скільки ви їх завезли з Латвії?
Перший раз сорок завезли.
чотири, сорок чотири.
С- Да.
сорок чотири, да?
А тоді другий раз завозили ще.
І а цих а, самців окремо, да, завозили?
Ну, везли окремо, да, самці
Ну, вони,
Ага.
окремо, да.
да, кура ж на, на чотири секції ділиться.
Скотовоз перегорожений там.
Ага.
Ну, технологія повинна бути, якщо, якщо будуть самці з самками, то буде такий хаос. Відділяються телята в вересні місяці, от телята, вони відділяються, ми їм даємо підкормку більшу.
Ага. А це малі, малі, да?
Да, це найменше. І телята діляться на, на три, на, на, зараз їх там двісті п'ятдесят телят.
Ага.
Вони поділені на три групи. Найбільші по розміру, середні і найменші. Це найменші. Тому що якщо вони будуть всі жити разом, то найбільші будуть угнітати найменших і не буде, не буде розвитку.
У них теж ієрархія своя є, да?
Ієрархія дуже жорстка.
Тобто там такі, хто сильніший, той.
Да, дуже жорстка. Да, да, да. І потрібно все їх ділити, тому що от хто, хто самий поскубаний, це самий терпіла.
<laughs>
Є такі, є такі тварини, які взагалі от вони вискубані. Ну, ми робили так, що ну, жалко, допустимо, забираємо їх.
Ага.
Цього не треба робити. Забираєш, опять ламається ієрархія, вони опять знаходять когось.
Они на...
Да, да, да. Тобто повинно бути, от воно є в стаді, так, так і повинно бути.
Ага.
Не буде такого, що стадо буде ідеальне, не буде. Однозначно.
Я думаю, що якщо їх всіх тих скубаних е, звести до кучі, то хтось буде і потім там цим, да, лідером.
Да. Там буде, і там буде так само. Але ці не скубані будуть також когось знаходити і когось скупти будуть.
Ага. Ага.
Тобто однозначно, це вже ми вже робили. Це такі дослідження, якби там. Так що.
Ну вони так відносно одомашнюються, да?
Ні, їх можна приручити так, що вони будуть з рук їсти. Ну, якщо є, якщо є в цьому потреба, да.
Потреба є.
Ага.
Якщо треба.
І так же швидко вони дичіють, як випуск.
<laughs> Ще швидше, да. Да. От ми продаємо оленів, там, людина дзвонить, каже, чуєш, я їх випустив, каже, я їх не можу знайти. Вони тут, каже, я по кругу обійшов, каже, все нормально, сітка на місці. Може, вони поперескакували? Я кажу, ні, там вони. Ну, ліс тут буває, загоражують ліс і не можуть знайти.
Ага.
От, отут вони отак, їдять з рук, випускають в ліс, все.
Ні, ну дивися, у них таке маскировочна окраска, та?
Да, да.
Окрас такий, да?
Коли лежать, взагалі їх не видно. Така трава, вони лягають.
Ага. Віктор Григорович, так це так по великому рахунку від м'ясного е, К Р С не дуже і відрізняється, да, по вирощуванню?
Ну ні, ну що не, не треба забот стільки, не треба стільки проблем ніяких з ними.
А?
Не по- приміщення не треба.
А з м'ясними теж нічого не з м'ясними то теж нічого не треба.
А? Да.
Та, да.
Тоже живуть, а так, отак.
Все так само. Так само.
Ну,
А у вас все-таки серце більш до, до, до оленей, а не, не до корів, так?
ні, ну корови це само собою, корови є корови. Але я недавно, це так, м, забава почти. Ну, це,
Ну, ну все, смотрите, самое, самое лучшее получается из забав, так?
ну да, да, це так, от, інтересно так, да.
Когда, когда с хорошим настроением щось робиш, так оно же і, это, і виходить. А яке співвідношення у вас між самками та самцями?
Ну так, о- один к двадцяти, один.
Один до десяти? Один до двадцяти, да?
Ну да, да, на, на двадцять самих треба, щоб один самець був.
Ага. На рік скільки народжується у вас зараз цих?
Ну, в тому році було двісті вісімдесят.
Ага.
От, ну, в цьому сподіваємося, що буде більше.
А скільки живуть вони?
Якщо не продамо,
Ні, як при чому?
Скільки вони ж...
Ми продамо молодняк, а молодняк, ну що, молодняк це...
А скільки вони живуть? Ну, скільки живуть вони?
Ну, у нас є олянухи, які приводять п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять телят. Тобто їй це сімнадцять, сімнадцять років їй, да.
це п'ятнадцять, сімнадцять років.
сімнадцять років, да?
Треба берегти зуби. Найголовніше це зуби у жвачного.
Ага.
Тобто ми не даємо їм зерно цільне, ми даємо гранулу.
А як, а як ви їх бережете? Ну, вже, ага.
Гранулу даємо. І все. Ну і це важливо, якби, щоб тварина в утробі матері вона вже отримувала все необхідне. Тоді вона нормально якби народжується, здорова, все, і, і вона буде жити.
Ага. Ну, ви гранулу даєте постійно їм.
Ні, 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 ні.
Підкидуєте.
Не постійно.
Це,
Молодняку постійно даємо, да.
Постійно, да, щоб вони, вони під, під...
Да. А самкам даємо гранулу, коли, коли вони, вони будуть до, до самої весни, якщо ти лишиш їх з малими.
А на підсосі скільки вони?
Але, але ми забираємо у вересні місяці, тому що це технологія.
Поки не, не заберете, да?
Тобто забираємо молодняк, самки йдуть на гон до самців, а молодняк ми вже підгодовуємо, і ти можеш дати молодняку більше вже кормів, ті, що ти хочеш.
Ага. Ага, ага.
Тому що все одно будуть самки їсти, якщо вони разом будуть. А молодняк будуть відбивати, ну, тобто, краще так, да.
Ага. Ну да, то. Це якась технологія така.
Ну, це не ми її придумали, це придумали її там англійці, новозеландці, потім перейняли.
ні, вона, вона сама технологія виробляється життям. От так бачимо, що треба так, треба так уже.
Ну да, да, да. Ага. Ага.
Це воно все.
Помилки постійно є, але ми їх виправляємо і...
Ніхто до кінця не розкаже. Недавно до нас австрієць приїжджав, такий знаменитий оленяр.
Ага. Ага.
Ну що, він щось розказав? Да ні, він нічого, він подивився, то він собі на умі.
Ні, ну, звісно.
А що, це ці оленяри, вони такі закриті?
Ні, ну, як у всі, а кожна спеціальність, кожен
Ну, а хто?
Да ні, не, не всі,
спеціаліст розказує, ну не до кінця.
Да, да, розказує все
не всі.
І, і ви оце спеціаліст, ну, розказуєте в журналі, то ну не до кінця.
до кінця, да.
Ні, ну дивлячись, дивлячись в якому бізнесі.
Все.
Ну, в сої, в кукурузі мені це не- не- немає секретів. А от, ну, якщо картопля, то да, то, то було, але я кажу, що я не буду роз- про це розмовляти.
Можна вас е, трохи попитати, які процеси у вас тут, скільки у вас тут оленів, як це все працює?
Звісно. Оленів зараз у нас дев'ятсот голів. У нас було їх тисячу двісті. Ми триста оленів в тому році продали до Нового року. От, у нас осталось дев'ятсот. Це маточне поголів'я в основному самки, самці також плідники. От і молодняк лишився. Ну, він, частина його роз'їдеться також по Україні, по господарствах, по інших. От ми зараз до них йдемо, йдемо до молодняку. От. Ми їх продаємо, вони роз'їжджаються, і люди вирощують їх, так само випускають в ліс, в господарства. Хтось так само робить такі ранчо, як, як наше, також розводить оленів. Отак ми працюємо і живемо.
А як, як, як е, ваш е, от, робочий день на фермі, який він?
Ну, у нас це, це ж не робота, це задоволення, хобі.
Ну, я маю на увазі, давайте так, е, в цьому ди- дитячому садочку який розпорядок дня?
<laughs> Як скажемо так. Ну, вільний. <laughs> Олені — це неприхотливі такі тварини, вони... Головне, щоб... Давайте йдемо. Головне, щоб у них, у них е, було сіно завжди.
Угу.
І вони його їдять, ми підвозимо їм корма.
Ну, от скільки людей працює?
У нас працює тут троє людей. На тисячу дві...
Всього.
Так, на тисячу двісті оленів працює троє людей. Так, тут не потрібно багато людей. Зовсім не потрібно.
Троє людей, вони, ну, подобово працюють, так?
Так, ну, двоє завжди, двоє людей працює, двоє.
Ну, то що вони мають робити?
Ну, по-перше, це спостерігати за тваринами, щоб все було добре з ними. Е, дивитись за, за, за стадом. Ну, от, привезли сіно, сіно загрузили в кормушки. Все, так само привезли там монокорм, так само загрузили.
Угу.
Ну, тобто такої тяжкої роботи немає. Тяжка робота — це коли там ми працюємо з оленями, коли їх сортируємо, розділяємо, там робимо якісь ветеринарні заходи. Е, тоді там це, це якби така робота.
Сіно там раз на день потрібно.
Ну ні, сіно завозимо по, по потребі. Тобто завозимо, вони його їдять. Якщо є трава, вони вже його їсти не будуть. Піде трава, вони його їсти не будуть. Все, все по потребі. Все. Тобто,
Не прибирати нічого не потрібно.
ні, ну ви бачите, тут живуть олені, тут їх живе сто п'ятдесят штук. Ви бачите, як воно все, все, все чисто, все йде, все йде в землю, все виходить із землі і все в неї йде.
Так. Тобто ніяких робіт тут не потрібно робити, воно саме, все саме.
Ну ви ж бачите, ось подивіться самі, бачите, немає.
Так, я бачу, що це все виглядає дуже.
Отут живе це молодняк, тут сто п'ятдесят голів молодняка от живе. От вони от.
Угу. І скільки їм років?
І не років, їм е, місяців. Так, їм у, у, у травні їм буде рік.
Місяців навіть, так?
От їм виповниться рік.
Угу.
А ви казали, що ви їх паруєте, що вони по групах живуть, так?
Так.
А я, як все це?
Ну, кожна, кожна група має свою генетичну лінію.
Угу.
Тобто є самці-плідники, які, е, у нас їх там п'ятдесят штук. От, на одного самця робиться гарем, один самець, там двадцять самок. І вони знаходяться два місяці, вони живуть разом. Один самець, двадцять самок. Він їх криє. От, потім ми самця забираємо від самок і чекаємо на, на весну, чекаємо приплоду. Ну, це все, тобто така от, така от процедура.
А що по а, лікарях? Тут ж має бути лікар у вас, так, в штаті?
Ну, лікарем працюю я. Я і лікар, і, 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 і все. Ну, так, ми здаємо на аналізи кров, там беремо тварин. Тобто, ну, олені неприхотливі. Це не свині, не корови. Це така сильна тварина, дика тварина. На нас вони на, на, пол, на пол, півдикі, але це сильна тварина. І якщо, якщо олень прожив перший рік життя свого, то він вже буде жити. Це с-, най-, найтяжче, це перший рік життя.
А часто бувають якісь проблеми в перший рік життя?
Слава, слава Богу, ні. Бувають, але, але ні, ні. Ну, як і в будь-якому тваринництві, якби є свої нюанси. Але ми намагаємося їх уникати, попередити, і щоб їх не було.
А скільки років вже займаєтесь?
Ну, це пішов п'ятий рік. Це буде п'ята весна, коли у нас народжуються оленята.
Клас.
Я думав, що це, що три роки мені буде дос-, досить, щоб зрозуміти цю тему, але ні. І десять, і життя дуже, і життя не хв-, не вистачить, щоб зрозуміти цю тему.
А звідки ви досвід берете? Ну, от, е,
Досвід, по-перше, це ти тут, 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 тут з ним, з ними працюєш і досвід до-, береш, вчишся разом із, із оленями.
така нішова справа дуже.
Вони росте стадо, і ти з ними разом ростеш. Ну, є вч-, вчителі, які там живуть в інших країнах, я з ними спілкуюся, і вони багато чому мене вчать. Там, ну, від, від нас.
А куди, куди вони всі побігли? Від нас?
Да.
Шухер, <laughs> убігаємо, да?
Ну, да, чужі, типа, раз ми підійшли, щось їм не сподобалось, вони, бачите, раз ушли і все. Головне, щоб була територія, щоб куди вони мог-, могли уйти, тому що щоб їх не зажимати їх так плотно в такому кільці. Ось.
Тобто вони стадні, да?
Ні, звісно, стадні, да, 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 да.
Один сказав, біжимо і побігли.
Да, да, є, є, є вожак в стаді в любому, м, в телят, у дорослих, у самців, у самок. Є вожак, і він командує, командує стадом. Це однозначно, да. Ієрархія дуже жорстка і дуже жорстко розставляється. Ось. Так що, так що так.
А ви колись думали, що своє життя Зв'яжете з цією твариною?
А чому ні? Мені це подобається. Олені, вони мене переслідують все життя, олені.
Тобто це у вас не випадково вийшло, так?
А випадково в житті нічого не буває. В моєму сто, в моєму сто відсотків.
<laughs> Це точно.
Так, ми починали, були такими піонерами, дилетантами, а зараз про нас знають вже в Європі. Наші ліси в Україні пусті. Якщо рахувати чисельність звіря в Європі, там Прибалтика, беремо там Литву, Латвію, Польща, Угорщина, то там просто в сотні разів більше звіря в природі, ніж у нас. І нам для того, щоб відновити популяцію диких тварин у наших лісах, ну такі ранчо, вони, без них ми ніяк не відновимо її і не, не поповнимо. Тобто це е, такий, так скажемо, розплідник, от ти їх розводиш і випускаєш, далі йдуть вони в природу. От це перше. Ну і якби якщо брати е, м'ясну тему, то також це, це крута, крута, круте м'ясо, яке дієтичне, яке екологічно чисте.
У вас є яка, якийсь е, переробка, це називається так.
Так. Так, у нас є переробка. Так, є переробка м'яса, да, ми робимо продукцію, сиров'ялені ковбаси робимо. Ну, їх невелике число, тому що у нас немає, ну, це йде вибраковка оленів. Там, ну, тобто в будь-якому тваринництві буде, буде м'ясо і буде вибраковка, і тобто це буде однозначно.
Вибраковка м'яса.
Ну, вибраковка оленів, там, ну, да, бувають, бувають, ламають ноги, ну, все, все, це, це тваринництво.
Я зрозуміла, тобто
Тобто. І так само, якщо ми займаємося, хоч, хоч ми займаємося е, тваринництвом, е, генетика, у нас тут висока генетика, але все одно є, є олені, яких ну, не можна пускати в розведення просто. Ну, вони йдуть на якісну продукцію. Це нормально. Яку ви скоштуєте от зараз.
це життя.
Ні, ну це ж, ні, ну, да. Але коли ти їси дичину, коли ти їси це м'ясо, лані, оленя, ну, ти зовсім інший. <laughs> І ми не їмо свинини, зовсім не їмо свинини ніякої, ні дикої, ні домашньої, ніякої не їмо. Коли ти їси стейки з оленя, то твоя роботоспособність, ну, вона просто в рази більша, ніж коли ти їси там якусь курятину із, із супермаркета.
Сто відсотків.
Отак. Так що такі справи.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.